Вода.
Привет, пацаны. Спасибо за 21 подписчика або 22. Кстати, ми зараз після доща, бачите, що робимо? Це ми після школи зараз йдемо.
Можна я прийду?
О, мать, бачите, можете побачити зараз цей рюкзак. Андрій, у тебе є що ще похавати? Дай мені, вже. Ай, бляха. Хоч кусочок. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Спасибо, спасибо.
О, тут ще є.
М. М.
А я сейчас сюда сладко.
М, да.
Даже сладко, даже не хочешь.
Да. Да.
Андрій, давай тебе
Конечно, у меня рюкзачок такий важкий.
Андрій, давай тепер твоя черга.
Я сам велику. Є ще що похавати. Вадим, є що поїсти?
Ні.
Яблуко є?
Ні.
Ну і що делать? А ти до баби йдеш? Андрій, ти дебіл.
Вода.
Давайте.
Вода.
Да нет, тут пресно. А нет, тут вообще мелко. Oh my God, тут берега соединенные.
Річка.
Тут Соединенные Штаты Америки, блин. Наступи вот сюда. Вот сюда наступи. Тут вообще мелко. Скажи, просто так прыгни сюда. Бачиш?
А ще на середину прыгать.
Бачиш, тут вообще. Вот прыгни, прыгни.
Можна сюди прыгать?
Тут вообще мало.
Я ще на середину прыгать.
Угу. Прям, ну. Тоже раскидали по селу свои какашки. Пацаны, что за озеро? Что, блин, за озеро після доща? Якесь озеро, блин. Заброшка. Хм.
Тут річка.
Метеор. Бо бачите, більше ніде нема. І це другий метеор.
Чекай.
Давай, заходь сюди.
Я щось бачу. Там. Таке світиться маленьке. Зірочка.
А де Андрій? Давай, проходь, проходь.
Мені щось
І, кстати, пройди аж до того деревця.
До того?
Всю річку обійди. Всю річку обійди. Всю річку обійди до туда. Не, в сторону заброшки. В сторону. Всю річку обійди тепер. Давай, я з тобою ради поддержки.
Тихо. Чекай, тут глибше. Стає.
Ну, нічого не глибше. Що ти мені трендиш?
І погнали.
Ах, погнали. А тепер треба знайти Андрія. Погнали! Я делаю вдох как.
Ай, до баби Андрія.
Ага. Андрій! Ігор. Я делаю вдох. Де він? Дай, поже, якусь одну конфетку, будь ласка, бо у мене. Я зараз просто задихнусь від жажди. Дай.
Бачиш, там щось таке сіре.
Ну да, це метеорит. Він 2029-го вже прилетить.
Погнали.
На що тобі? Може, він даже облетить планету, а може, й вріжеться. Більше процентів, що він вріжеться. Ми будемо молитися, щоб воно.